Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас до перегляду розкладу на картах Таро на питання про кохання. Нагадую, що цей розклад робиться для тих, хто шукає своє кохання або зустрів та не знає, чи воно справжнє, чи має якісь сумніви. Для всіх знаків зодіаку. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Також сьогодні витягуємо одразу другу карту для поточнення. Колода 78 дверей. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. А також, друзі, у нас ще буде одна карта колода Мадам Ленорман. Подивимось, якщо нам знадобиться допомога. Перший знак зодіаку Овен. Карти кажуть, що зараз у вас може бути становище дещо важке для вас. Можливо, ви щось не розумієте, або ви не знаєте, наприклад, де зустріти ваше кохання. Але, можливо, у другій частині місяця, травень, якщо ви чоловік, ви можете зустріти даму Пентаклів. Тобто це представниця зодіаку Земля-дерево. Тобто Козиріг, Тілець або Діва. Додаткова карта для овнів.
Можливо, вам ще залишилось завершити попередні стосунки або якось викреслити їх зі свого життя. Іноді так буває, коли людина ще не завершила попередні, а вже думає, як мені скласти нові. Наприклад, повикидайте старі фотографії і щось таке, що вам нагадує попередні стосунки. Далі, друзі, прямуємо. Тілець. Десяточка пентаклів, а також шестірочка жезлів. Це дуже гарне поєднання. Десяточка пентаклів вам каже про добре здоров'я, гарну родину, а також карта перемоги, шестірка жезлів. Якщо ви вже зустріли свою другу половинку або з кимось зустрічаєтесь, то це зовсім реально, що це буде ваша друга половинка. І ось ця карта перемоги, вона каже про те, що ви, наприклад, чекали і дочекалися. Далі, друзі, близнюки. П'ятерочка жезлів, а також туз жезлів. Ці карти кажуть про те, що, можливо, ваша дорога до стосунків була важкою. Або не ті попадалися вам люди, або ви не могли зустріти таку людину, котра для вас буде і по душі, як то кажуть, і по розуму. Але саме в цьому місяці ось цей туз жезлів каже про те, що ви можете мати успіх. Слідкуйте за тим, щоб ви, наприклад, якщо зустрінете якусь нову людину, щоб ви одразу не думали, що це мимольотна зустріч. І пам'ятайте, що туз жезлів – це дуже конкретна карта, котра вам каже про успіх саме в цій вашій справі. Додаткова карта. Якір. І це надасть вам стабільності. Дуже гарне поєднання. Це були у нас близнюки. Далі, друзі, раки. Якщо ви дівчина, то, можливо, ви отримаєте якусь звістку від когось або зустрінете хлопця, котрий буде дуже емоційний, можливо, навіть вашого знаку зодіаку, бо тут чаші. І ви одразу зможете зрозуміти, що ця людина або ви для цієї людини небайдужі. Іноді так буває, тільки зустрілися і вже все зрозуміло один про одного. А друга карта, друзі, це старший аркан закохані. Вона каже сама про себе, що це старший аркан, це серйозні стосунки, і, можливо, ви приймете рішення, якщо ви вже маєте кохану людину, ви приймете рішення одружитися. Дуже гарне поєднання. Можливо, вам зроблять пропозицію, бо це рицар чаш, це добра звістка. Далі, друзі, прямуємо. Леви, туз пентаклів, а також карта справедливості, помірність, карта помірність. Друзі, туз пентаклів – це дуже гарний шанс, як то кажуть, один на мільйон, котрий вам випадає в цьому місяці. Якщо ви не маєте коханої людини, то ви маєте шанс її зустріти, бо туз пентаклів – це дуже потужна карта. А помірність, вона каже про те, що не ставте, по-перше, це старший аркан, по-друге, не ставте ніяких рамок і, наприклад, вам людина сподобалась, але в неї нема багатих батьків, або квартири, або ще якісь рамки, котрі ви собі можете ставити. Так ось, не ставте ці рамки, іноді головне – це дві люблячі людини, і ви обов'язково зможете на все те заробити самі. Це старший аркан, тому ми не беремо додатково. Дуже гарні карти, потужні. Далі, друзі, прямуємо Діва. Семірочка жезлів, а також принцеса жезлів. Можливо, ви, по-перше, це карти енергії, вогняні карти, карти дій. Можливо, ви будете за семіркою жезлів вирішувати якусь свою справу. Наприклад, або завершувати минулі стосунки, або якось їх стирати зі свого життя, або, прямо кажучи, відбиватися від назойливих залицяльників, котрі вам не до вподоби. Ось така карта. Вона начебто нічого страшного, але якась робота буде відбуватися. А принцеса жезлів каже про те, що ви будете наполегливі, впевнені в своїх діях, саме для того, щоб потім був якийсь результат. Щоб ви, наприклад, не наробили помилок і не погодилися зустрічатися з тією людиною, котра вам неприємна. Додаткова карта, друзі. Дерево. Вона каже про стабільність і каже про те, що ви обов'язково зможете посіяти та виростити свої почуття. Якщо не в цьому місяці, то потім обов'язково, незабаром. Далі, друзі, карта Терези. П'ятерочка мечів та п'ятерочка жезлів. Дуже таке сполучення п'ятерочка мечів обидві. Обидві, друзі. Ці карти кажуть про те, що ви чимось розхвильовані. Саме в питанні про кохання. Можливо, у вас якийсь не дуже приємний досвід, або ви будете хвилюватися за якісь деталі особисті, котрі відомі тільки вам. П'ятерочки мечі – це думки. За щось ви будете хвилюватися. Візьмемо додаткову карту для терезів. Ключик. Ви будете шукати рішення, і ви його обов'язково знайдете. Що саме це мається на увазі? Можливо, ви приділяєте багато часу роботі або якимось іншим справам, але ваше серце потребує якихось романтичних почуттів. Саме тому ви будете шукати вихід, як саме це зробити, і він обов'язково знайдеться в вашому випадку, бо він вам випав. Далі, друзі, скорпіони. Сімерочка пентаклів та двійка кубків. Вони кажуть про те, що семірка пентаклів вам пропонує ще трохи зачекати для того, щоб, наприклад, якщо у вас вже є кохана людина, то незабаром він вам освідчиться, тобто запропонує руку та серце. Це сполучення каже саме про те, що ви, наприклад, ви знаєте про його почуття, та зовсім скоро його почуття він офіційно до вас озвучить. Додаткова карта, друзі. Серце. Нагадую, в картах мадам Ленорман серце воно не розбите, а воно ціле та щасливе і повне кохання. Саме тому, скорпіончики, ось ця ваша трійця, вона каже про те, що у вас будуть успішні справи стосовно кохання саме в цей період. Місяць травень.
Далі, друзі, стрілець, карта Мір, старший аркан, а також карта Ієрофант. Шановні стрільці, зверніть увагу, якщо вам, наприклад, зустрінеться людина, котра може бути з іншої країни, перш ніж щось серйозне, якщо він буде пропонувати або, наприклад, вносити якісь вам пропозиції, перш ніж щось серйозне зробити, пам'ятайте про Ієрофанта. Він каже про духовність. Це мається на увазі, чи зможете ви, наприклад, бути з людиною іншої віри, іншої країни, іншого характеру. І не думайте про те, що це буде легко, або не треба буде, наприклад, ламати ваш характер, щоб жити на чужій території та виконувати всі обов'язки десь не вдома. Це дуже така ситуація складна. Іноді молодь думає, що це щось чарівне, веселе і гарне, але завжди пам'ятайте, що вдома стіни допомагають, а десь в іншій, в чужій країні може бути так, що ви будете один, як в полі та травинка. Тому що люди іншої віри, іншого виховання, вони не розуміють наших, наприклад, менталітетів. І саме тому може бути нелегко. Це два старших аркана, вони не потребують пояснення, але ми для стрільців візьмемо ще одну карту. Щоб не було, ще раз я повторю, щоб не було ніяких підводних каменів. Ви будете щасливі, думати, що вас принц позвав десь в іншу країну, а там вас очікує хитра змія. Звісно, друзі, я вам читаю так, як кажуть карти, а ви дивіться по своїй ситуації. Карта Мир ще може показувати знайомство по інтернету. Далі, друзі, Козиріг. Двоєчка мечів і туз мечів. Можливо, саме зараз у вас якісь складні думки, можливо, ситуація не дуже легка. Якась у вас є така з минулого, можна сказати, не проблема, а якийсь такий випадок, що ви або хвилюєтесь, або боїтесь романтичних почуттів. Але ось тут цей туз мечів каже, що ви віднайдете рішення, ви все вирішите, і коли все це буде вирішено, романтичні почуття постукають до вас в двері.
Іноді наше минуле або якісь проблеми, котрі нам залишили нестандартні ситуації, вони нам заважають щось прийняти саме зараз для себе. Додаткова карта. Знову змія, друзі. Щось ця змія. Це може бути якась людина, котра вам, наприклад, попередні стосунки наговорила якихось зайвих слів, і що ви себе тепер відчуваєте не дуже впевненими. Можливо, у вас є дитина з попередніх стосунків, і ви боїтесь, як саме відреагує наступний ваш обранець або обраниця саме на цей факт. Але ніколи нічого не бійтесь, як то кажуть, Бог дає дитину, дає і на дитину, і дає добру людину, котра буде вам допомагати в її вихованні. Бувають різні випадки, це я вам навожу приклад. І ця змія, це може бути не тільки хитра підступна людина, але і якийсь розум, котрий вам треба віднайти для того, щоб правильно вирішити цю ситуацію. Туз мечів – це може бути якийсь документ, наприклад, або розлучення, або якісь дозволи. Саме така ситуація тут намалювалась, але це не обов'язково, що вам 18 років і це все про вас. Пам'ятайте, що карти дають поради, а ви думаєте, як діяти далі. Водолії, карта башта, а також правосуддя, справедливість. Знову, друзі, два старших аркана. Здається мені, що після ось цього періоду ретроградних планет зараз наступає час діяти. Ось ця башта каже про те, що треба зруйнувати якесь старе положення, якісь старі стосунки, або, я знову ж таки повторю, повикидувати старі фотографії, старі якісь листи, зізнання в коханні, для того, щоб те, що залишилося в прошлому, в минулому, щоб воно від вас відійшло. І ось ця карта, справедливість, це також старший аркан. Подивіться, тут чоловік та жінка, а чоловік, наприклад, юрист, він їм щось пояснює, що треба дійти ось такої справедливості, Феміди. Можливо, комусь треба взяти документи про розлучення, тому що це два старших аркана, і вони дуже такі серйозні. Вони не кажуть, що зараз не може бути нових почуттів, але вони кажуть про те, що треба упорядкувати минуле, своє минуле, і щоб ні про що не жалкувати. Додаткова карта, друзі, для водоліїв. Ось вам повторення карти Башта. Почистити своє минуле. І в нас залишаються риби, семірочка пентаклів, а також король пентаклів. Якщо ви дівчина та вже зустрічаєтесь з чоловіком, то семірочка пентаклів каже вам про те, що скоро, зовсім скоро він вам освідчиться. Ця людина може бути земного знаку зодіака, стихії земля або дерево. Це тілець, козиріг, а також діва. А ще такий варіант. Наприклад, чоловік для того, щоб одружитися, він хоче накопити собі фінанси для того, щоб почуватися себе більш впевнено або, наприклад, робити весілля. Але можете бачити, що сімірочка пентаклів – це щаслива, щаслива дівчина або жінка, котра вже ось голуби, яку звістку має за те, що попереду добрі новини. Одна додаткова карта для риб. Якір. Стабільність вас очікує в місяці травень. Ось так, друзі, ось такий вийшов розклад для всіх знаків зодіака. Хочу нагадати, що рішення ви остаточне завжди приймайте самі. Думайте позитивні думки, і ваші реальні події будуть складатися позитивно. Я бажаю вам успіху, щасливих зустрічей та всього найкращого. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.